Штрафи на відсутність страхування авто в Польщі просто колосальні. Наприклад, якщо ж у вас закінчилась стара страховка, а нову ви купили тільки через 3 дні, то вам вже 100% прийде штраф до заплати біля 2000. Якщо ж перерва в страхуванні була більше 3 днів, але до 14, тоді штраф сягатиме 5-6 тисяч. І якщо вже більше 14 днів, тоді виросте до 10 тисяч злотих. Чи можливо не платити цей штраф? Ні, неможливо. Купити страхування заднім числом? Ні, неможливо. Тому єдине, що можна зробити, це розбити цей штраф на рати і заплатити його частинами, але заплатити його потрібно буде 100%. Дуже важливо знайти хорошого агента, хорошу компанію, які будуть нагадувати вам, що через місяць або через 2 тижні у вас закінчується страхування і вам потрібно купити нове. Або ж автоматично продовжать вам його. У вас буде 14 днів на те, щоб його заплатити, і перерви у страхуванні у вас не буде.